Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися щиро щодня, усмішку людям всім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, скажіть мені, будь ласка, а яка в нас зараз пора року? Так, правильно, осінь. А яка вона буває? Вірно, золота, чарівна, барвиста. Осінь, мов чарівна художниця, розфарбувалася в червоні, помаранчеві кольори. Вам подобаються осінні пейзажі? Справді, ми ними милуємося, захоплюємося їхніми барвами, яскравістю. А зараз я пропоную вам послухати осінній вірш. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона, виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінній край. Осінь вже почала втрачати свої осінні листочки, але ми можемо подарувати їм друге життя і зробити на згадку ось таку сувенірну вазу. А перед тим, як розпочати нашу роботу, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ми трудились, заморились, наші пальчики стомились. Пострибайте, пальчики, як маленькі зайчики. Стрип-скок, стрип-скок, пострибайте на лужок. Вітерець траву гойдає, вліво-вправо нахиляє. А зайчатка веселяться, вони вітру не бояться. Для цього нам знадобиться ножиці, листочки, клей, пензлик та повітряна куля. Для початку нам потрібно з листочків відрізати хвостики череш- черешки. Відрізаємо з кожного листочка. Коли ви відріжете їх, потрібно взяти листочок, з зовнішньої сторони намастити клеєм. Гарно його змащуємо.
А потім прикладаєте його до кульки та прижимаєте. Ось так. Потім беремо інший листочок і так само робимо, як з попереднім. Клея ми дуже гарно намазуємо, не жаліємо, щоб потім вийшло гарна у нас ваза. І приклеїмо листочок на інший листочок. І знов прижимаємо. І так робимо по колу. Отак робимо по колу. Знову мажемо. Гарно, щоб було. І приклеюємо. Щоб наша ваза вийшла гарніша, беремо листочки іншого кольору. Можуть бути різні розміри, які ви позбираєте. Намащуємо всю поверхню. І знов так робимо по колу. Беремо інший листочок. Гарно змащуємо. І обклеїмо по, по колу вільні місця кульки. Беремо інший. І так робимо з усіма листочками. Ось так. Так. Беремо інший листочок. У нас залишилось одне вільне місце.
Невільне місце. І приклеїмо його на верх останніх листочків. Щоб наші листочки гарно трималися, нам потрібно ще зверху промастити клеєм всю поверхню. Ось так. Можемо навіть до кульки. Так, гарно змащуємо його. Так. В цей час, поки змащуєте клеєм, можете послухати якусь музику. Ось так. Щоб наші листочки гарно склеїлись. Коли ви все змастили, потрібно декілька годин, щоб воно підсохло. Ось так. Чекаємо декілька годин. Коли підсохне листя, ви повинні будете випустити повітря з повітряної кульки, але обережно. І тоді у вас вийде ось такий гарний сувенір від осені, який залишиться у вас на згадку. А ми з нетерпінням чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!